Вітаю вас на каналі. Якщо ви тут новачок, я сподіваюся, ви натиснули кнопку підписатися для того, щоб приєднатися до нашої спільноти Естетична скарбничка. Мене звати Євгена і я розробляю прості та мінімалістичні інструменти для складання бюджету. У мене є чоловік, є син, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І, як завжди, ми розпочинаємо із гаманця. Сьогодні я покажу, які новинки у мене є в моєму бюджеті. Не новинки, а засоби для бюджетування, які є. І розкажу ще про одне цікаве, що ми сьогодні будемо робити. Я буду робити, якщо вам буде цікаво, то, звісно, на наступний раз я про це розкажу детальніше. Так, саме перше я вийму чеки. Чеки це за вчорашній день у мене чеки, і я їх відсканую в додатку. Це супер простий додаток для винагород, і все, що вам потрібно, це просто відсканувати чеки, і вони перетворюються на бали, а потім ці бали можна буде використати на подарункові сертифікати. Це дуже зручно, і якщо вам це цікаво, я розповім про цей додаток в наступному відео. Так, це я брала, щоб купити для дачі. Для дачі, що я купувала, це добриво купувала, щоб поприскати кущі смородини. Ми його потім перекладемо. І давай, ага, зараз покажу дещо, що у мене новенького. Ну, звичайно, у мене новенька ваза для декору. І також у нас будуть новенькі листівки для тих, хто купує. Ось так буде вкладатися він. Це всі QR-коди, де можна нас знайти. Також у нас, я в попередньому відео забула сказати, саме головне, я забула сказати, що у нас є свій додаток із продукцією, де можна замовити, оплатити, дуже зручний і видно всю продукцію. Ось тут є QR-код, за яким можна буде перейти. Так, добре. І покажу свій планер. Зазвичай я використовувала зошит, я вже звідси листочки позабирала і записувала все вручну. І нарешті я зробила це все в друкованому вигляді. Звичайно, я всі свої категорії надрукувала. Ось так буде виглядати пустий листочок. Я потім це все хочу додати в магазин, але це все в розробці, і зараз я його поки тестую. І ось так це все виглядатиме. Ось я свої категорії надрукувала. Звичайно, якщо хтось буде купувати, це потрібно буде вручну вписати, але тут все дуже чітко, дуже гарно і добре видно. Тобто дата у нас сьогодні яка? Сьогодні у нас 10.07.25 року. Зараз ми суму Подивимося, і всі листочки, які в мене я записувала, я їх, звичайно, сюди перенесла, для того, щоб потім в кінці року я маю бачити динаміку, яка в нас була. Так, сума. Суму я не порахувала, а вже розклала. Рахуємо, скільки ми сьогодні відкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тисяч, вісім, дев'ять. Мало бути 10, але потім розкажу, чого так. Так, 9 тисяч ми відкладаємо. 9 тисяч. Так, і це в нас зарплата. Так, добре, лишаємо ручку тут. Тобто це буде за кадром в стороні, я буду підглядати, скільки і куди я відкладаю, на яку категорію. Це в нас зарплата. Зазвичай в зарплату я відкладаю набагато більше. Але чому так сталося? Починаємо з гаманця. Тому що нам потрібно купити дрова на дачу. І ми вирішили не відкладати, не знімати з карточки, а залишити їх там. Взагалі ми думали купити їх десь вересень, але з'явилась така можливість придбати їх трішки дешевше, ніж вони коштуватимуть у вересні. Взагалі всі хочуть 15 тисяч, ми можемо купити за 12. Тож ми вирішили не відкладати. І так, продукти. Продукти в нас залишилось дрібні, які я забуваю все віддати. І на продукти, як завжди, ми відкладаємо 2000. 2000. Це я ще раз знаю, що це на ринок сходити, там, де потрібна готівка, взагалі продукти ми купуємо з карти. Далі, побутові засоби. Побутові засоби у нас 500. Так. Так, краса. На красу ми додаємо, у нас є 500, і ми додаємо ще 500, тому що потрібно буде йти до косметолога, придбати креми. Як мені сподобалось, що я пішла до косметолога, як я собі за це дякую, що я не ходжу по магазинам, не шукаю, який мені крем підійшов, а той не підійшов, викидається повна банка, а тут я просто йду, беру те, що мені потрібно. І так, чого в нас не 10 тисяч, а 9 тисяч? Ще менше, ніж я планувала, тому що я записалась до перукаря не до того, якого я зазвичай ходжу, а на відновлення волосся. Як вона мені класно зробила процедуру. Ну і, звичайно, в мене не вистачало, в мене були тут кошти, мені не вистачало, я звідси взяла ще кошти. І тому, звичайно, тоді в послугу майстра ми не відкладаємо, тому що в цьому місці я вже, ну, принаймні, найближчі 2 тижні я не планую кудись іти. Різне у нас залишилося, так, залишилося у нас 230 гривень. Так, і що я буду додавати, я не буду. І забирати я теж не буду. Я поки залишу, а потім подивимося. Можливо, я тільки на прання звідси візьму. Але можливо. Так, і на цей момент поки у нас все. Гаманець, все. Ми зараз ось тут запишемо.
Що у нас різне залишилося? Залишок був 230 гривень. А, я не додала в різне, правда? Я не додала. Ой, дуже приємно. Кіцька кричить. Да, в мене залишилося, але записано, що я маю додати 500 гривень. От, тепер все. А то потім думала, куди взяти і що, і як. Так, звідси ми не додавали, це в нас так все лишається. Потім я допишу, скільки стало. Так, і продовжуємо. У нас далі сірий планер. Сірий планер у нас, ми тут додаємо лише дві категорії. Це тварини. Чотири категорії. Тварини ми додаємо. Опс. І знову я. Мені треба 200 гривень. Так, давайте тоді будемо міняти, як завжди, але добре, що є де. Так, де у нас є дрібні, що можна розміняти? Тут нема ще дрібних. 500, 500, і тут нема дрібних. Так, накопичувальний. Я тут, здається, вже щось міняла. О, може, тут є. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Клас. Я ложу 500 гривень. Ні, не 500, на 1000 тоді розміняю. 1000 я ложу, 500 і ще. О, все. У мене тут менше буде дрібних. Так, це сюди. 500. 500. Так, мені потрібно, скільки я сказала? 200 гривень на тварини. Угу. Так, і у нас 900 гривень на тваринах. Так, все вірно. Наступне це здоров'я. В цю ми обов'язково додаємо 500 гривень. Так, рахуємо загальним. Тихо. Раз, два, три, чотири, 90. Так, 4,90. Давайте, напевно, одразу запишу. Здоров'я у нас 4 тисячі 90, значить, у нас було 3590. Тварини скільки? 200 додали, було 700. Додали 200, 900 у нас вийшло. Ось так що. Так, наступна категорія у нас одяг. З кадру трошки приберу. Одяг, одяг. Де в нас дача? Потім, щоб не забути положити. Квартира, текстиль, одяг, взуття. І ми додаємо 500 гривень. Рахуємо. 1000, 2, 3, 4, 4, 400. Так, я, напевно, ось тут розміняю просто. 1000 положу ось так, щоб в мене менше тут були дрібні. Скільки я сказала? Раз, два, три, чотири, 400. Так, 4 400. Так, текстиль, одяг 4 400. Значить, у нас було, скільки, скажіть мені, 3, 3, 3, 900 було, да? 3 900 було. Добре. Наступний у нас авто. Автомобіль і перед ним дача. Так. Автомобіль і ось сюди повернути дачу. Авто. Автомобіль ми відкладаємо 500 гривень. Так, рахуємо. 1000, 2, 3, 3,5, 3 570. І одразу записуємо. Автомобіль 3 570. Це треба поза камерою записувати і все рахувати. 3570. Добре, цей планер у нас все. І наступний у нас планер наші заощадження. І так, заощадження. Потім я покажу ще один варіант заощаджень, який я тільки нещодавно отримала. Так, що у нас? Липень. Дістаємо наш липень. Липень у нас 600 і 1200. Ми відкладаємо 1800.
Попередній місяць я нічого не міняла, ні долари, ні євро, поки воно лежить, тільки червень готівка лежить. І так, 1800, да? Так, 1500, 1800. Ой, як добре, що я розміняла. 1800 за липень. Так. Цей місяць взагалі такий невеликий. Там далі 2000 тільки відкласти треба буде. Чудово. Все. Далі хочу, коли цей закінчу, можливо, і раніше почну, хочу на 50 тисяч взяти челендж. І так, це в нас все. Це ми записали. І що в нас лишається? У нас лишається 2000. А як на що це в нас 2000? Звичайно, це на мій телефон. Ой, де це він? У мене ж тут конверт вже не вміщається. Телефон. Щомісяця за кожен телефон я відкладаю по 2000. Завдяки день народженню цей процес у мене пришвидшився. І тепер сьогодні ми також відкладаємо 2000. Ой-ой-ой, я вже по магазинам ходила, дізнавалася. В деяких магазинах вже навіть 15 айфони не продають одразу в 16. От, ну, мій десь під 60 тисяч. Я думала дешевше, а там ні, все-таки він коштує майже 60. Рахуємо суму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, 8 тисяч, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Упс, я десь помилилася. Ну, добре, нічого доброго. Так, ще раз рахуємо. А де в мене сотня? У мене сотні не вистачає. Опа. Клас. Має 12, до 32 тисячі бути. Супер. Десь я вже сотня. А де в мене Оце такої.
То, що сотня була, це 100%, бо я ж... Так, добре. А чому так? Сотня. Так, треба попереднє відео подивитися. Я знаю, що тут ніхто нічого не трогає. Ось так. Так, ну добре, розберемося це. Боже мій. Треба дізнатися, чи валюту приймають в ябка-магазинах. Може, я поміняю валюту і в мене не буде ця пачка лежати. Так, добре, грошове прання. Так, телефон ми зробили. Блін, як неприємно. Здається, що таке 100 гривень, а неприємно, тому що я взагалі сюди не підходжу, не касаюсь нічого. І так, в нас, я казала, прання. В нас було 5, скажіть мені, 5 циклів, да? Я пришвидшусь. Все. І звідки я сказала візьму? Я візьму з гаманця. Краще я їх тут залишу, ніж в гаманці. Я знаю, що я їх, це різні категорії, я її можу витратити. Так, у мене 200, решту візьму звідси. Тут має... Ні, не має бути 80. Ну, добре, значить, візьмемо решту 80, а сьогодні зробимо ще одне прання. Ой. Так, 120 виходить. Я ложу за сьогодні я поставлю крапочку, а потім я собі замалюю. Ні, я ж положила вже, то я замалюю собі, щоб не плутатись. Все, з цим ми розібралися. Так, да, з цим розібралися. І тепер я готова вам показати новиночку, яка мені прийшла. Все, воно знову невеличке, за того, що дрова нам потрібні. Але маленькими кроками до мети. Так, це я вам, відкритку я вам показувала, показую нові челенджі. Ось такі самі прості, мінімалістичні челенджі про динаміку. Спробувати собі без малюнків, спробувати, як піде у вас чи не піде. Вони, комплект іде 5 штук складає, це дощовий день по 200, по 50 гривень, що у вас назбирається 2400, по 100 гривень у вас назбирається 4800 і по 200 гривень, де ви зможете назбирати 9600. І, звичайно, ще один челендж. Можливо, ви, коли почнете збирати, знайдете собі покупку, на яку б ви хотіли назбирати. Не так, щоб взяти в кредит, або дуже швидко витратити, або позичати гроші, а от саме назбирати до неї, тому що це дуже, дуже класні відчуття. Тому ви пишете просто ціль покупки своєї і суму, цю суму розбиваєте на 48 кружечків і пишете, скільки у вас буде в одному кружечку. Тобто додаткова категорія. Я її завжди додаю у всі челенджі, вона дуже класна, дуже потрібна і дуже корисна.
Ну, мені подобається, і ще поганих відгуків у мене не було. Тож, ось такий невеличкий челендж, він такий простий, дуже гарно. Знаєте, як я кажу, нехай в конвертах будуть не кольорові не челенджі, а кольорові кошти. Я вам дуже дякую за перегляд. Я дякую, що ви були зі мною. Мені дуже приємно буде, якщо ви підпишетесь на мене. Залишайте коментарі свої. Я вам бажаю добра в серці і мирного неба нам всім. До зустрічі!